Виконуємо номер 1592 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Туристи за кілька днів пройшли 60 кілометрів. За перший день вони пройшли 4 п'ятнадцятих цієї відстані, а за другий – 2 п'ятнадцятих. Скільки кілометрів подолали туристи за 2 дні? Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо, яку частину відстані пройшли туристи за 2 дні. Для цього 4 п'ятнадцятих додамо 2 п'ятнадцятих. Знаменник переписали, чисельники додали. 4 додати 2 буде 6. І пояснюємо. Відстані пройшли туристи за 2 дні. Ну, а тепер знайдемо 6 п'ятнадцятих від 60 кілометрів. Знаходимо дріб від числа. Для цього 60 поділимо на знаменник дробу і помножимо на його чисельник. 60 поділити на 15 – це буде 4. 4 множимо на 6 буде 24 кілометри. Пройшли туристи за 2 дні. Записуємо відповідь. 24 кілометри. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів подолали туристи за 2 дні. Якщо за кілька днів пройшли 60 кілометрів, за перший день вони пройшли 4 п'ятнадцятих цієї відстані, а за другий 2 п'ятнадцятих. Номер 1592 виконано.